Канале Искорка, и сегодня я буду просто снимать влоговый день. Так, сейчас, вот смотрите, это моя комната, тут есть компьютер, сейчас такой мини-румтурчик покажу. Тут есть компьютер, лампочка, столик с цветочками, полочки с книжками, две, две кровати, балкон. И еще тут есть цветочек, ну еще книжка и стульчик. Так. <clears throat> Так, сейчас буду влоговий день снимать, потому что продуктів, так сказать, мало осталось, а сейчас піду по нові. Так. Блін, що, дощ чи сніг? Блін, це сніг. А, нічого, потом поиграюсь. Ну, а сейчас надо ехать а, в магазин за продуктами, потом в Starbucks, потом, не знаю, може, в торговий центр. О, господи, що тут танк робить? Став, блін, посередині дороги, а нам об'їжджай.
Олександрович, зустріч.
Ну,
Я якраз до вас. Хотів з вами
що поробиш? Тут бур відкрився. Господи, сніг так заметає.
Богдана Горошка.
У кого, кстати, є сніг, пишіть я в коментарях.
Де зошит Віка Кияшко, який ви
Так. У нас, если что, есть сніг. Сегодня прям випав. Прикиньте.
Просто що я.
А у вас? Мені дуже интересно почитать.
Нам потрібно зняти з пройти.
Ой, там... м, Білорус. Ем, ладно. Я, якщо що, цього не чула і не бачила. Так, чи сухарики і чіпси. Так, беремо ще піцу. Бутерброд. Так, підождіть. Я, по-моєму, воду не брала. А, не брала. Да, брала. Так, осталось тільки молоко і мороженое. Так. Ну, все, йдемо оплачувати, бо не оплачувати це дуже погано. Так, беремо карточку зараз. <clears throat> Беремо карточку.
Тобі двісті.